Сьогодні в Кременчуцькому ліцеї номер 6 відбулося засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молоді, міжнародних відносин, культури, спорту, IT-технологій та цифрової трансформації. Присутні представники міської влади, батьківський комітет та викладачі обговорили організацію навчального процесу учнів Кременчуцької гімназії номер 29 на базі 6-го ліцею.
Сьогодні ми розглядали дуже болюче питання для мешканців мікрорайону Раківка. Це тимчасове переміщення учнів гімназії номер 29 в ліцей номер 6. Це питання вчителів, які викладають англійську мову. Друге питання – це оснащення вчителів та дітей, які вчаться в школі, всім необхідним для того, щоб розпочати процес навчання.
В рамках засідання учасники обговорили всі питання порядку денного та дійшли згоди у вирішенні деяких з них.
На сьогоднішній день ми всі питання узгодили, дійшли спільної точки зору і в майбутньому протягом якогось періоду, сподіваюся, найближчого, все це буде вирішено.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.